Хто там каже, що в Америці немає архітектури? Прошу дуже. Один з найдорожчих виглядів в автомобільному плані, які ви можете пошукати. А? Голлівудська алея, як бачите, зірки є, там теж зірки є. І щоб ви розуміли, це в нас на даний момент 26 жовтня 23 року. Отака от погодка. Самий дорогий торговий центр, який ви можете побачити. Дубай. Рахуємо за місце. От. Зі стразиками, ні? Та й таке. Що, напис Голлівуд, прошу дуже. Торговий центр, звісно, що сцена. І ось там от внизу червона доріжка. Шик. А, ну і до речі, там океан. Ось арка на Голлівудській алеї, Голлівуд Бульвар, яка світиться вночі і виглядає дуже гарно з дороги. Ви можете туди піднятися. І от собі народ так чилить, плюс торгові центри. Вон там вон якраз той бульвар. Знаєте, прошу дуже. Яка вночі світиться. Голлівудська алея, прошу дуже. І зразу тут магазинчики, все, народ собі чилить. Ну, ціни адекватні. Частина алея. Бачите. Чисто, бомжів нема, все окей. Вон яка чистота, дивіться. Ось так виглядають вулички даунтауна. Бачите, прекрасно. Навіть забор такий прикольний. Дивіться, все чисто, все прибрано. Відсутність палаток з бомжами. Гідранти є, паркомісця є. Ми, до речі, припаркувалися тут безкоштовно. На 2 години безкоштовна парковка, пальми є. Ну, невже це не прекрасно? Ну, за 5 секунд. Дивіться, мотивую вас. Оп. Все, хватило. Я теж так думаю. Ну, я не зразу побачив, що там видно даунтаун. Дякую моїй уважній дружині. Ну, це просто фантастика. Я кажу, таке я бачив в Цюріху, но без усього додатку на фоні. Значить, тут все-таки краще, ні? Виглядає житло мільйонерів. Так виглядає, ті, кого вже нічого не парить. Тут навіть можна, бачите, поплавати, все зроблено. Ну, це просто шикарно, ні? Ось подивіться, які пальми, скільки їх тут насадили. Ну, навіть немає чого додати. Просто amazing. От маєте традиційних. Ну, коротше, все, що хочете. Ну що, тема же ж, правильно? Правильно. Спору нема? Нема. Дискусія не підтримується. Тут просто офігенно. Япончики як Most Wanted. Прошу дуже. Навчання на електрика. Походу, не всі його закінчують успішно, ні? Для чого мені був потрібен гольф? Я про то не знав. Ну, як виявилося. Як іммігранти обживаються. Так воно виглядає. Всі кажуть, що півроку, але наразі в нас 2,5 тижні і ми йдемо перед графіком. Но каркати не буду. Такий трафік в Лос-Анджелесі. В принципі, проблем з трафіком майже немає. Ну, порівняно з Європою, можна сказати, що трафік тут відсутній. Природа надзвичайно красива, все доглянуто, все гарно.
Як ви виїхали від Голлівудської алеї або Даунтауна алеї, бомжів взагалі немає, чистота, ну, тобто все нормально. Ну, до всього решта достосуєтеся, якщо вам щось ще не подобається. Ну, природа дійсно нам набагато, набагато перевершує очікування, скажімо так. Це просто ми зараз їдемо там за ліжком, да? Ось такий ландшафт. І все побудували, зауважте. Ось такий вигляд. Так живуть люди в LA. Ну і такий хайвей на декілька смуг. Такі хайвеї в таких горах. Такі от міста, да? Ну, це все, по суті, metro area LA. Ще далі між нами буде їхати трамвайчик. А до речі, це зліва смуга, де можуть їздити люди дві і більше людини в автомобілі, це спеціально для них зроблено. Вони, звісно, порушують, але сам факт. Платних доріг тут дуже мало порівняно, особливо з любими всіма Європами. От апарти типові. Ну і от кількість смуг собі рахуйте. Ось дивіться. Насолоджуйтеся вайбом. Як вони, їх нічого в тому житті вже не парить. Майже завжди, usually в них 5 смуг завжди в кожну сторону, деколи 7, деколи 4. Вони всі їздять собі, ну, відносно хаотично, скажімо так, не напряжно. Вони собі всі тусуються з ряду в ряд, кому куди, що як, ніхто вам ніяких зауважень не робить, вчителів на дорозі в них тут теж нема. В принципі, якось роз'їжджаються, ДТП малесеньке один раз бачили, але такого, як в Польщі, що випав дощ і всі стукнулися, нема. Якість дорожнього полотна, ну, типа, краще, ніж в Техасі, краще, ніж в більшості штатів, краще, ніж в Онтаріо, не в Онтаріо в цьому, перепрошую, в Монреалі однозначно, але нічим не краще, ніж в Торонто. Вон, бачили, як джип через смугу поїхав. Ну і, в принципі, це нікого не парить. Поліції достатньо, але радарів, як таких в Європі, кожних там пару кілометрів немає. Якихось тих радарів на контроль швидкості, на якийсь контроль. Ні, нічого такого немає. Вони собі всі отак от їздять, порушують вони абсолютно всі і абсолютно постійно. Ну, в принципі, ок. Смуги досить вузькі, як на мене. Але, в принципі, ну, всі якось роз'їжджаються. Ну, ви бачите стиль їзди. Грубо кажучи, вони їздять постійно. Але ви не ну, як не напрягаєтеся? Якщо ви їздите на хіровій машині, то вам прийдеться напрягатися. Якщо ви їздите на нормальній машині, вам тут не напряжно. Наприклад, по Польщі їздити набагато важче, але Польща — це одна з найдурніших країн по стилю їзди. Відео, які пригають. Оп, одна і оп, друга. Що тут казати? Голлівудська алея. Зразу біля зірок, біля всього. Місце таке, звісно, прям. Тут оформляєте електрику, воду, тут оформляєте газ. На все про все, навіть не 15 хвилин. Ну, райончик такий, в який прийшлося заїхати, так собі. Ну, але от як це називається. Прошу дуже. Взагалі без проблем. І дату, коли ви вибираєте. Ікеа, прийшли на вихід. Отака от Ікеа на виході. Ми вже тут більше ніж півгодини подорожуємо.
Нормально так. І таке такий ландшафт, трохи ландшафту біля Волмарта. Це все Гліндейл. Прошу дуже. Виїжджаємо ми з Елея, напевно, 20 кілометрів вверх. Ось такі неймовірні пейзажі. Ну, хайвей на три смуги в горах, це, я думаю, що нікого не дивує. Деколи 4, деколи 5. Тобто збудувати можуть, якщо хочуть, ні? Ну і він набагато рівніший, ніж в самому LA. Природа в LA. Так це виглядає. І Америка без бомжів, з чистими дорогами, тротуарами і всім решта. Все в них є. Ми зараз їдемо у Лонг-Біч. Але от вам чистота, так що історії про те, що там бомжі, да, є бомжі на Голлівудській алеї, да, є в центрі. Але це тільки там, де дають пособія. А так все прям нормально. З арвішками починається ось так. Зліва від нас, там, якщо проїхатися десь в районі 3-5 кілометрів, буде Warner Brothers, типа вся та їхня кіностудія, то все. Ми недалеко від Лос-Анджелеса, тобто переїхали за гору і все. І ось як це вживу виглядає. Щоб ви просто розуміли. Зліва також зверніть увагу. Я минулий раз тут нарахував 63 арвішки. Отак вони собі живуть на максималочках. Вони там плазми є, все, що хочеш. І як бачите, їх ніхто не виганяє. Ну, але і бездомними їх вже дуже та й не назвеш, чесно кажучи, воду мають, душ мають, все мають. Ну, так воно реально виглядає. Ну, нема такої катастрофи, як розказують в всіх відео. Ну, тобто це, звісно, погана ситуація, я не спорю, але ну, прям катастрофи нема. Ну і ось закінчилось. Це метро ерія Лос-Анджелеса, 40 миль від Голлівудської алеї, де ми живемо. Тут зараз ми вийдемо на хайвей, на якому прекрасна пробочка, ну як пробочка, тягучка. В 4 ряда в кожну сторону, дуже гарні такі краєвиди. Отак, я думав, буде виглядати Техас. Наскільки чисто і немає бомжів. Тобто асфальт, не блоки, як в Техасі, рівна дорога. Ну і нема таких стовбів, блін, похилених в 10 сторін. Безпечно, чисто. Ну, тобто така гарна природа в Каліфорнії. Так це все гарно облагороджено. Дуже високі податки. Дуже боляче в плані законодавства. Ну, надзвичайно. Але реально, коли всі казали, що тут гарна природа, я не думав, що настільки. Ну і ви комфортно їдете. Зараз 6 вечора. Ось прошу вас дуже. П'ятниця, будній день. Є школи, є все, що хочете. І кажу, зауважте, нема ні бомжів, ні нічого. Ряди ширші, ніж в Європі. Ось дивіться, які розв'язки, все. Про Техас було ось таке, особливо враховуючи показники. Ну, понятно, що без гори. От мені здавалося, що він має виглядати так. То, що ми побачили в Техасі, це реально дно. Ну, перепрошую всіх, хто там живе чи хоче іммігрувати. Ну, неоправдано. Плюс в Техасі любий відносно нормальний район коштує Порівняно тих самих грошей, що тут. Ну, це ж бред. Якщо ще додати, ну там віднімаємо Голлівуд, Беверлі Хіллз, оці от райони беремо 30-50 миль від центру, ну то ціни такі самі порівняно. І ось вам зразу вигляд, як це виглядає. Пальми. Ну, чисто американський вайб. Це іменно воно. Доїжджаєте ви, ну от дивіться, ми їдемо швидкістю 20 миль на годину, це десь там 35 км на годину. Тобто ви доїжджаєте куди хочете, без проблем. Це однозначно не є така катастрофа, як в Україні, чи там, не знаю, в великих містах Європи. Плюс, вон, бачите, ще з боку смуги і все решта. Ну, машини в них теж прям такого дуже-дуже ушату мало. Ну, теж присутні. Ну і зауважте, бомжів наразі от під мостом проїжджаємо, бомжів, як бачите, немає. Ось і каньйони. Зразу, не знаю, 30 хвилин від Голлівудської алеї. Такі от каньйони. Колись тут дуже багато людей на гонки їздило. Напевно, що і зараз їздить. Просто дуже сильно за то, скажімо так, рухає поліція, тому лишній раз ніхто не увлікається. Але це воно якраз. Ну, природа тут, тисячний раз повторюю, що дуже класна. Надзвичайно просто класна. Ви маєте ось таку дорогу. Не то, що на Буковель, а ось така дорога, ні? І не то, що в Європі, в Словакії, бо деколи по одній смузі. Отак от все можна побудувати, дивіться. І причому рівна дорога. От зліва якраз Беверлі Хіллс є. Ну, зараз туди доїдемо, подивимося, що там цікавого. Але виглядає десь плюс-мінус отак. Дуже район Беверлі Хіллз. Дорога класна, бомжів взагалі нема. Я так розумію, думав, це не склало ніяких труднощів. Ну, торгові центри, як в Європі, рестики, все є. Другий чи третій раз заїжджаємо в даунтаун LA. Подивитися, що тут, як тут. Ну, в принципі, дві вулиці від Skid Row, це вулиця, де найбільше тих бомжів живе. Да? Ну, дивіться, нормально ж. І є життя, нічого катастрофічного нема. Ось він даунтаун, як бачите, висоточки, все є. Ну і чисто. Наголошую на тому, що чисто. Подивіться відео з Риму, і ви зрозумієте, чому я роблю на цьому такий акцент. Ось, зверніть увагу тут на тротуар. Зауважите, що всюди присутня парковка. Ніхто не каже, що місто тільки без машин, вау-вау-вау, велосипедисти і так далі. Ось маєте таке гарне, чисте місто. Нормально ж, ні? Прошу дуже, що таке інфраструктура? Ось парковка, 3 години 6 доларів. І тут в'їзд на парковку, і там парковка. І все, і нема ніяких проблем. Вон, бачите. Все нормально, і люди користуються автомобілями, ніхто їх їм не забороняє. І тисячу одного велосипедиста, який там б'є по зеркалах, також немає. Шикарно, ні? От вам і мотивація. Кому бракує. Є смуга для тих, в кого більше двох в машині. Прикольно, ні? І всі туди собі їдуть без пробок.
Чому ми двоє їдемо не туди, я ще ж не поняв, ну ладно. Вон пальми і їдемо в сторону океану. Ось вони двоє разом, і там ще там стоїть ще Пасат в підземному паркінгу. Гольфік помитий прям хороший. Наскільки фантастичний парк. Ми тут по справах, але вирішили на півгодинки зайти, дивіться, як все прекрасно. Нагадує чимось фонтан Цюріх. Інший Лос-Анджелес, не той, про який всі блогери розказують, да? Не то? Зовсім ні. Ще з іншого місця я вам показую. Ось так це все виглядає. Ох, дивіться, як гарно. Просто дорослого 12 доларів. Я не знаю, чи це за одну людину, чи це за один катамаран. Написано один дорослий, 12 доларів. З таким виглядом коштує мільярди. Ну ладно, там в мільйонах житло, якщо не в десятках. Уявляєте, який у нього вигляд? Ну, а це повністю ручні пташки. От моя нога, от птаха. Їх рухати не можна, бачили черепах. А загалом вигляд виглядає іменно ось так. Там позаду гори. Там даунтаун. І десь з правої сторони там океан в 20 хвилинах їзди. Невже це не кайф? Ось вам діловий якийсь центр. Типа, от воно все десь так виглядає. А ми йдемо виясняти питання з парковкою. Тому що я припаркувався не в ту сторону, а це штраф 63 чи 8 доларів. А коротше, щоб ви розуміли, при тому всьому, що ну, ми дійсно були запарковані opposite direction, типу машина стояла не отак, а отак, типу, ну, проти руху. Я написав апеляцію, що не було про то ніякого знаку, і типу, що я би не дуже хотів штраф. І вони мені той штраф скасували 63 долара. У мене ще такого не було. Де би ви в Європі чи десь таке бачили? В Польщі в мене взагалі регулярно штрафи приходили за парковку, але я їх, в принципі, перестав платити з часом. Я прямо таки приємно здивований. Permit на парковку на нашій вулиці коштує 22 долара на 4 місяці. Так що, от вам і математика. Бути законопослушним тут вигідніше. Ну, всі пробують. Туристичні магазинчики. Дивіться, 10 ранку і, в принципі, складається відчуття, що в 8 ранку вони їдуть на роботу. Але щось таке відчуття, що в 10 вони вже перестали працювати. Ну, це так буває в них. Виглядає в'їзд в даунтаун з південної частини LA. Симпатично, як мінімум, ні?
Я тобі даунтаун покажу, але нічого
Є масштабне будівництво. І зліва торговий центр. І всюди є парковка.
Ну, такі от райончики. Опа. І знаки стоп. Ну, коротше, дорого багато. Що, Лос-Анджелес, 6 вечора, суботи. Там якийсь фестиваль проходить. Вон гора з написом Голлівуд. Ми, чесно кажучи, за місяць перший раз так пішечком вибралися кудись. Тому що, в принципі, не було дуже часу. Займалися іншими речами, а тут от на кінець. Ну, це біля нашого дому в 10 хвилинах, так що думаю, що відео звідси будуть часто. Хто переживав за громадський транспорт, просто ось він є. Доріжка теж є. Так що все нормально. О, фіатік такий симпатичний, ні? І бомжів, як бачите, нема. І чисто. Буває, ні? Алея, все продовжується. І ось вам сцена, прошу дуже. Нічний Лос-Анджелес, прошу дуже. Кусок дороги, поставили кучу поліції. Буває. Саме прикольне, що 5 хвилин від дому. Опа. Ну що, перший раз, що ми виїхали в Беверлі-Хіллз, іменно в їхні ті гори. Ну, чесно кажучи, вражає то, що розумієш, скільки тут коштує ландшафтний дизайнер і все в тому роді. І тому, в принципі, розумієш, що тут живуть навіть не мільйонери, а мільярдери. Ми подивилися, скільки в нашому районі коштують особняки. Менше 1,5 мільйона нічого немає і квартири по 600 тисяч. Тобто в Беверлі-Хіллз розумієш, що це коштує просто мільйони. Вот. Та що сказати, бомжів нема, в принципі, все чисто, всі спокійні, дорога, в принципі, в хорошому стані, асфальт, ніяких тобі бетонів, ніяких тобі ям, нічого такого. Машини майже всі нові, всі дорогі. Ну, але при тому всьому всі спокійні, нема ніяких там кортежів, нема нічого такого. Ну, і як бачите, зразу гора починається, і ще саме смішне, тобі навігатор каже, якийсь там Беверлі щось там, Беверлі щось там, Хілс щось там. І от весь постійно час таке от воно тобі розказує. Так що продовжуємо подорожувати, дивитися на щось нове, дивимося, що з того всього. Вже досить довго їдемо, тут немає бомжів, тут чисто. Public School виглядає ось так. Ну просто amazing. Amazing. Приїхали запізно, але все-таки приїхали і все-таки побачили ось таке от шоу. Ну, там Феррарі стоять і так далі. Блогери, ну контент нам підвалив, як то кажуть. Ну от бачите тепер, як побудовані їхні білдинги. Нам оце от переробляють вже третій тиждень, і щоб саме смішне ви в тому всьому розуміли, знижку за це нам ніхто не дав. Тобто ванна виглядає ось так. Ну і ти кожен раз то собі миєш, перемиваєш.
Ну, типа, теоретично мала б бути знижка, по факту нема. Новоприїжджим, дивіться, це звичайна їхня пошта. Приїжджаєте сюди, відкриваєте PO Box. За допомогою PO Box маєте mailing адресу, на яку присилаєте всю пошту. Банківські карточки, SSN номер і все решта. Нам це підказала одна блогерша з Лос-Анджелеса. Великий, величезний просто їй дякую. Нам це, як, sorry за сленг, затащило всю ситуацію. Ну, десь так, щоб ви розуміли. Ще раз їй дякую і запам'ятайте. $106 на півроку. Дуже. Lamborghini, Mercedes, Porsche. Beach, океан, пляж, як бачите, чистесенький пісочок ідеально. Все безкоштовно, ну, крім парковки, звісно. Йдемо ми на такий от фестиваль. Має бути один типок, який привіз класну машину сюди. Вот. Так що приїхали ми сюди після Cars and Coffee. Просто дуже пташки, як на всіх нарізок, тікають від води. Гопа. От такі от вони і є. Берегова лінія, пальми, шоу, на яке ми приїхали, класичних автомобілів, спасателі, гори, тема, ні? Пташок охота, як бачите. Ну, гори просто прекрасні. Набережна лінія також прекрасна, таке автошоу просто, воно, ну, неймовірно красиве. Безкоштовний пляж, звісно, що. Ну, єдине, що парковки платні, але ми стали безплатно. Ну, коротше, тема. Проходимо через квартальчик і з другої сторони буде парковка для яхт. Кайфовий просто вайб, дивіться, будують будинок, люди тут живуть, всіх є парковка, як бачите. Як же ж це кайфово, ви що? І нагадую, що зараз кінець жовтня. І ми в футболці, з загарчиком, зі всім, легкий бриз. Всі мають ще яхти, крім того всього. Ніхто не конфліктує, ніхто не напрягається взагалі. Кайф собі так виходять з дому, опа, в лодку. Виходять з іншого виходу, опа, в машину і поїхали. Кайф, просто кайф. А з тамтої сторони той пляж, по якому ми ходили тільки що. Ну, просто як американський фільм, чесне слово. Сучасне будівництво, прошу дуже. На любий смак, як то кажуть. Готелі з пальмами. Справа вілли, прошу дуже, і океан зразу за нами, і дорога хороша, і парковки, все, що хочете. Комфортне життя, ні? Це вся інфраструктура Лос-Анджелеса, прошу дуже. І постійно тут є рух, просто постійно.